Всім привіт! Хочу показати вам своїх кроликів. О, є малеча, термонська біла, кролика місяць, годую корм. Тут у нас одна самочка з малими. О. І тут друга самочка з малими. Вони чуть-чуть більші ці на 3 дні більші від тамтих. Ось такі. Ось така малеча. Тут самчик. Тут у нас самчик сидить. Такий самець, 6 кілограм вага його. Молодий, 7 місяців. Самчик. Ще маємо породу одну. Фландер, бельгійський велетень. О, то у нас малеча 45 днів з мамою. Ось такі малиші. Там мама сидить. О. Така малеча. 45 днів у нас. Тут у нас теж самочка. Бельгійка. 7,5 місяців, вага майже 9 кілограм, покрита. Вже покрита. Будемо чекати укролу від неї. Ось така самочка. Так далі. Тут у нас молода самочка, бельгійка теж. То мам, як була мала, дернула їй вушко і подерла. О, така самочка. 4 місяці. Вага 6 кілограм, в районі 6 кілограм. О, така красуня.
Тут ще одна. Тоже 4-місячна самочка бельгійка. Тут дві сестри. То оставляємо собі на плем'я. У нас самець. Такий самець молодий, 4-місячний. О. Такий красавчик. Такий красунчик. Оба. І тут ще один. Тут ще один самчик. О, такий красавчик. Самці <clears throat> вже за 6 кілограм. 4,5 місяці за 6 кілограм. Ось такі потужні лапи, вуха. Вже починають набирати об'ємну голову. Ось такі красавчики. І тут у нас самчик семимісячний. Семимісячний самець. О, ось такий. Ось такий самець. Його вага 8900. 8900. Ще трошки і будемо ним починати парувати самок. То куплений самець. Ось такий красавчик. Во, який красень. Корм зерно годую самця. Це єсть. Пишіть коментарі, буду відповідати. Задавайте свої питання, кого цікавить. Будемо знімати нове відео. Всім па-па.